Всупереч агресії, пропаганді та зусиллям ворога роз'єднати суспільство, в українців продовжує зростати рівень згуртованості та довіри до органів влади. Так, від минулого року баланс довіри до президента зріс на дев'яносто два відсотки.
Коли ми вирішили подивитися, що ж формує таку високу довіру до влади, ми побачили цікаву закономірність, що серед людей, які абсолютно довіряють президенту, це практично ті самі люди, які і вірять в перемогу України у війні з Росією.
Подібна ситуація відбувається із силовими та військовими структурами, що займаються захистом нашої країни. Станом на серпень дві тисячі двадцять другого року баланс довіри до них зріс на п'ятдесят відсотків в порівнянні із минулорічними результатами.
Ситуація зовнішньої небезпеки завжди піднімає рівень, рівень згуртованості у суспільстві і рівень довіри до влади, якщо суспільство вважає, що влада якимось чином сприяє згуртованості суспільства і організації боротьби проти зовнішнього ворога.
Ми вирішили провести власне опитування серед рівнян.
Я тільки Збройним силам. Ну, президенту, звісно, бо він же ж все-таки командує, <laughs> бо раніше щось трошки недовіра була, а зараз повністю можна довірити. Ну, працює все-таки. День і ніч, він не з сім'єю, а, а весь час з людьми.
Звісно, Збройним силам України.
А от політикам рівняни вірять не дуже.
Не довіряю. Старому складу Верховної Ради. Ні, там довіри немає.
Найменшу довіру серед українців та рівнян, згідно результатів опитування, викликають політичні партії, судова система, чиновники та комерційні банки. Варто зазначити, за підрахунками соціологічної групи «Рейтинг» у серпні, дев'яносто три відсотки українців упевнені, що Україна зможе дати гідну відсіч окупантам та перемогти цю війну. Ще шістдесят відсотків вважають, що для цього знадобиться більше часу. Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ITV.